Я, стрілець УНСО, взявши в руки зброю, урочисто клянуся своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю найкращих синів України та перед лицем моїх бойових товаришів боротися за певне визволення усіх українських земель від загарбників та здобути велику українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду боротися до останнього подиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужним, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази державників, суворо зберігатиму українську і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Слава Україні!
Героям На коліно.
Героям слава! Урік, Урік, я тебе знаю як достойну, хорошу людину, я тебе вітаю.
Назад, назад.
Ти вступив на тяжкий шлях, але успіху тобі і перемоги. Вручаю тобі шеврон. Статус світ.
Хочу вас всіх запевнити одну річ, що не всі можуть тримати в руках зброю. УНСО – це не тільки люди, які тримають в руках зброю. Перо, кість, слово – це також зброя. Ще може навіть страшніше, як той автомат. Тобто кожна людина по своїх можливостях, силах долучається до нашої спільної справи. Разом до перемоги. Слава нації!
Смерть ворогам!